Пам'ятник Сидору Воробкевичу, демонтований під час реконструкції скверу біля резиденції, таки відновлять. І хоча конкурсна комісія ще не визначилася з переможцем проекту, зовнішній вигляд майбутнього пам'ятника українського класика вже зараз турбує чернівчан. Подробиці далі.
Обговорення та дискусії щодо скульптури Сидора Воробкевича не вщухають. Нагадаємо, попередньо пам'ятник був у скверику біля центрального корпусу Ч Н У. Утім, після реконструкції майданчика погруддя демонтували, що викликало шквал обурень від чернівчан та вимоги повернути Воробкевича у сквер. І от у результаті суспільного резонансу міські управлінці вирішили провести конкурс на кращу проєктну пропозицію щодо відновлення скульптури на честь Сидора Воробкевича. А вже сьогодні, третього травня, мало би відбутися засідання комісії, яка повинна була їх розглянути. Зокрема, відмову від участі у виборі переможця конкурсу заявив Володимир Старик, історик, голова товариства «Український народний дім» у Чернівцях.
Повторюю свою позицію без коментарів. Я не братиму участі у засіданні конкурсного журі. Вважаю оголошений склад журі упередженим, а умови конкурсу такими, що не враховують основну вимогу сесійного рішення Чернівецької міської ради. Згадане рішення говорить підтримати електронну петицію Тараса Халавки щодо відновлення пам'ятника Сидору Воробкевичу за адресою вулиця Коцюбинського, сім, а отже вимагає відновлення пам'ятника на його старому місці у центрі скверу.
Натомість умови оголошеного конкурсу дозволяють майбутнім авторам пересувати пам'ятник по всій території величезного скверу. А сам пам'ятник, урочисто відкритий в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на громадські кошти та зруйнований міським виконкомом в дві тисячі двадцять першому році, свавільно перейменовано на скульптурний макет. Йдеться у повідомленні Володимира Старика. Разом з тим, безпосереднє місце для встановлення скульптури на ділянці скверу може запропонувати автор чи авторський колектив, про що йдеться в умовах нового конкурсу.
Які, які живуть в сусідніх громадах, але працюють.
Та й сам міський голова не переймається тим, як саме має виглядати пам'ятник відомому українцю. Головне – закрите питання.
Я вважаю, що, що ми маємо відзначити Воробкевича в будь-який спосіб, чи це має бути бюст, чи це має бути пам'ятник. Якщо ми розуміємо, що ми хочемо поставити пам'ятник, і він буде і гарніший, і більший, і красивіший, то, то я, я вважаю, що це є правильно.
Поки місце розташування залишається під питанням. Та й те, у якій формі буде відтворена нова скульптура, залежить від автора, який і виграє конкурс, оскільки учасникам дозволили розробити ескізний проєкт на власний розсуд.
Я хочу нагадати, що цей бюст, який стояв Воробкевича, він був зроблений гіпсовий, і це точна копія цього бюсту, який стоїть на вулиці Воробкевича, де двадцять друга школа. І тому в місті тримати два однакових бюста, ну це смішно. І найбільше, що ви пригадуєте, в зв'язку з тим, що він був гіпсовий, він, він постійно тріскався, Всипався, його перефарбовували. Зараз ми зробимо з його або з натурального каменя, або з бронзи, і це буде одна із прикрас нашого міста.
От тільки чернівчани побоюються, чи, бува, не заховають пам'ятник Воробкевича десь серед кущів. Адже центральні місця скверу уже зайняті іншими архітектурними знахідками управлінців. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.